Шпинату, 100 грам води, блендерю, муки, майже 3. Трошечки порошку до печива, трохи посолила, поперчила, трошки приправи до курки, одне яєчко. Ось такої густоти маса вийшла. Сковороду у нас на розігрів. Змащуємо по всій сковороді ту олію. Масу розподіляємо на два млинці. Наливаємо на нашу сковороду половину, половину залишаємо. І під кришку. І печемо млинець. Домашнього сиру додаю 1-2 ложки сметани, підсолюю, хто добре розмішуємо, розгортаємо творог на налисничок і розмащуємо. Ось так викладаю. І закручую рулетик. У нас такий рулетик. Зараз ще один наш налисничок перемащуємо паштетом, м'ясним паштетом. У нас такий м'ясний рулетик з шпінату. Смачного! Це з сиром і з огірками. Всім їжте на здоров'я.